Доброго здоров'я! Ми багато говорили про види та форми слухових рішень, про ступінь втрати слуху. А сьогодні ми поговоримо про адаптацію до слухових апаратів. Мене звати Алла Петрівна Бойко, я спеціаліст зі слухопротезування в центрі слуха «Беттертон». Що відчуває людина в перші дні, коли одягає слухові апарати? Це просто космос, це незрозуміло, це просто незвичайно. Це складно пояснити, коли ти не розумієш взагалі, про що йдеться. Тобто ти живеш практично в половину тихішому середовищі, ніж воно є насправді, адже більшість наших пацієнтів має середній ступінь порушення слуху. І ось, живучи в такій напівтиші, ти не підозрюєш, що є ще зовні звуки. Мозок довгий час, коли він не чує всі звуки, починає нас переконувати, що все нормально, звуків просто немає, нам говорять тихо або кажуть нерозбірливо. І тут, одягаючи слухові апарати, ти вмикаєшся у світ нових, тобто старих забутих звуків. Тому період адаптації досить складний як для пацієнта, так і для його близьких. Тут потрібно ключове – це терпіння. Терпіння пацієнту та його близьким. Їм потрібна допомога і підтримка, яку вам надасть спеціаліст із слухопротезування. Коли пацієнт починає чути нові звуки або давно забуті для нього, він починає їх не відразу розпізнавати як чіткий, ясний звук, він чує їх як шуми. Мозок тільки через певний час, протягом 2-4 тижнів, починає ці шуми чітко розподіляти за значеннями. Наприклад, ось це був звук металу, це звук скла, ось це шелест паперу, це човгання ніг і таке інше. Я нерідко стикалася з тим, що люди приходять і кажуть: «Боже, як жахливо чмихає або чавкає мій чоловік, тобто раніше я цього просто не чула». І до всіх цих звуків потрібно було звикнути практично заново. Для мозку відбувається такий собі вибух. І ще раз про це потрібно говорити, що все закономірно, все це нормально, все це пройде, коли ваш мозок звикне. Носячи слухові апарати, ви щодня тренуєте ваш мозок, ви змушуєте його чути, ви змушуєте працювати ваші центри слуху, які знаходяться в корі головного мозку і активізуються. Тому дуже важливо в ці дні прислухатися до кожного звуку, сприймати цей звук. Тобто, коли ви почули, наприклад, вхідний дзвінок телефону, ви повинні підійти близько, включити ще раз, включити знову і відійти на відстань, послухати звук, коли він більш тихий.
Ви повинні звикнути як до тихих, так і до гучних звуків. Тому що коли ви чуєте в половину тихіше, ви абсолютно не чуєте тихі звуки. Навіть гучні звуки, вони неприродні, вони не натуральні для людини, яка погано чує. Дуже важливо розмовляти з людиною, яка починає носити слухові рішення, тихо та спокійно. Робити паузи між словами, не поспішаючи. Людям похилого віку ще складніше, адже їх нервові синапси працюють не так швидко. Мається на увазі зв'язок, коли ти почув і зрозумів, він більш сповільнений. Тому ключове – це терпіння і головне не кричати. Зараз, коли ви одягли своєму родичу чи другу слухові апарати і він почав чути заново, вам не потрібна гучність. Ви повинні просто спокійно, тихо, повільно розмовляти. Тим самим ви допомагаєте йому знову згадати, що нам не потрібна гучність, нам не потрібна активна жестикуляція, нам потрібна просто спокійна розмова, людині потрібно допомогти. Спочатку допускається носіння слухових апаратів буквально погодинно. Вся програма адаптації розписана в наших центрах і видається кожному клієнту. Вона підбирається індивідуально, відповідно до втрати слуху, виходячи з віку пацієнта і кількості років, які він не чув. Найчастіша проблема, з якою люди звертаються, крім зниження слуху, це порушення розбірливості мови. Це якраз робота кори головного мозку. Щоб відновити цю функцію, потрібне щоденне носіння слухових апаратів, і тільки тоді ви досягнете цього успіху. Тут важлива довіра, поспілкуватися з вашим фахівцем, який підбере індивідуальну програму адаптації для вас та індивідуальну програму відновлення розбірливості мови. Адаптація проходить від 2 тижнів до півроку. Все абсолютно індивідуально. Спочатку, якщо щось буде неприродно і звучатиме трохи не так, все підлягає налаштуванню. Не варто панікувати. Невирішених ситуацій не буває. Тільки кваліфікований спеціаліст може вам допомогти в цьому випадку. Тому звертайтесь до Центру слуху «Беттертон» для своєчасної кваліфікованої допомоги.